Так, частина третя. Стосовно ще які інвертора. Так, також мені подобаються такі інвертора, як sofar. Хорошо, подобається. Реально класний інвертор. Fox. Теж от такий. Huawei. Я їх туди в одну нішу запихну, хоча Huawei такий, наче якби помажористіший інвертор, наче і надійний, але до нього теж є свої питання. Solis теж хорошо, теж все, але в цих всіх інверторах, які я назвав в цій частині, є одна річ, яка мені трошки не подобається. Вони дуже критичні, тобто в них номінальна потужність від максимальної потужності не дуже далеко відскочила. І самий нюанс, що, наприклад, вони не тримають реактив, або ще, як його називають, рекуперацію. Хто не знає, той загуглить. Ну і ще буде четверта частинка. Чуть-чуть ще трошки.